Пообіцяв, що е, сьогодні роботи будуть закінчені. Ти спочатку почнеш чи потім? А?
А?
Кажу, спочатку почнеш чи ні?
Що відбувалося? Ви ходили до міського голови.
Значить, е, після імпровізованих громадських обговорень е, щодо реконструкції е, парка імені Пере- парку Перемоги, значить, е, піднялося питання про роботи по демонтажу дитячого майданчика в цьому парку. Значить, було прийнято рішення, була така подана ініціатива після засідання е, цих громадських слухань піти в парк на місце проведення будівельних робіт демонтажних. От що ми прийшли, побачили, що дійсно там демонтована частина була об'єктів цього парку дитячого майданчика. І, е, значить, прийняли після спілкування із головою Бровари Благоустрою Андрієм Андрійовичем Василенка, е, прийшли до висновку, що треба приймати рішення про зупинку цих монтажних робот. Ми підійшли до е, мера на е, засідання виконавчого комітету Броварської міської ради і поставили питання про зупинку хоча б на сьогоднішній день монтажних робіт е, на даному майданчику дитячому.
Що?
І завтра має бути проведена якась зустріч влади, громадськості е, стосовно того, встановлювати новий об'єкт дитячого майданчику, чи знайти, а там має бути встановлений е, імпровізований дитячий кораблик, от що із цими атракціонами, там гірки мають бути, все такого порядку. І або його встановити десь біля водойми, біля озера. От, що, от завтра вирішиться все питання. Ми отримали згоду Сапожка, міського голови, зупинити роботи на сьогоднішній день.
Угу. Дякую.